Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати.
Сьогодні у нас психологічна смуга перешкод.
Стволами донизу! Стволами донизу! Газом не дихаєте! Затримуємо дихання!
Там кишки висять, там інструктори там підливають кровішки.
Бігом, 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 бігом! На пузо лягли, на пузо і поползли!
Учебка – це початок шляху для кожного військовослужбовця.
Є розуміння, що це надзвичайно складно, складніше, чим думалося.
Хто зі мною тягне? Хто зі мною 300 тягне?
Я хочу, щоб прийшов час, коли він прийде, якщо він прийде, щоб я був готовий максимально.
Зараз, перша група. В першу чергу доматуєтесь, вам 10 хвилин часу. По готовності виходите на старт. Зрозуміли?
Сьогодні у нас другий день інтенсиву з цивільними. Ось, і сьогодні у нас психологічна смуга перешкод.
Як готові?
Так, орлы. Лучший взвод.
Для чого воно? Це щоб людина, особливо яка приходить без АВП, вони звикали до цього всього. Тут буде горіть шини будуть, скати будуть горіти. Тут ось проволока натягнута, тут буде полита кров'ю, тут будуть кишки там від тварин.
Да, главное не спешите, главное не спешите, ясно? Ну как, чуть-чуть вы будете ускоряться, но только делайте все внимательно.
Там от спочатку будуть дими, і заходить перша група, група 8-10 чоловік. Вони сцеплені один за одного і починається проходити.
Перше відділення, рух!
Стволами донизу, стволами донизу, газом не дихаєте. Затримуємо дихання.
Затримали дихання, на одному диханні вийшли.
В цей час інструктор, який відповідальний за цю ділянку, кидає дими.
Вперед, вперед, рух, рух, вперед, вперед. Давай, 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 виходимо.
Фішка в чому? Вони йдуть без протигазів.
Виходимо. Виходимо.
Давай, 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 займаємо кругову оборону.
Вони заходять, забирають, ну, повітря набирає, і їхня задача чим скоріш ці 8, від 8 до 10 чоловік пройти цей перекритий коридор.
Розщепилися! Вперед, рух! Розщепилися! Що стали тут? Вперед! Наперед! Ті, хто крайній вийшов, говоримо крайній!
Коли вони повиходили, вони займають сектор оборони. Сектор оборони у них йде на 360 градусів. Дві крайні людини хлопає по плечу, які займають оборону, держать сектор, тил тримають, і вони вже кажуть їм крайній. Тобто вони вже ці люди знають, що вони крайні. Спочатку вони пролазять, там є натягнута колюча проволока така от, там кишки висять, там інструктори там підливають кровішки.
Правая рука, левая нога, правая рука, левая нога. И пошла, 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 пошла. Давай, давай, я встречаю тебя, давай, быстрее, быстрее, быстрее.
В цей час там колонка є, аудіо і розриви, там імітація взривів. Це все люди ці всі, які проходять полосу, вони це все чують.
Бегом, бегом, через стену! Через стену, бегом! Пішла, пішла! Бегом, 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 бегом! На пузо лягли, на пузо и поползли!
А ця двійка вже йде наперед. І от такими двійками вони перекочуються, перекочуються і доходять до стіни.
Худше, худше, худше!
Вас будуть прикривати.
Крайняя двойка пошла!
Далі, коли вже вони пройшли, ну, звісно, тут міняються всі положення, міняються всі, вони знають, хто за ким іде, і тоді йде стіна. Вони проходять стіну. Це все треба швидко робити, ну так як це цивільні люди, тут у них сьогодні такі, як скажімо так, лайтове проходження, бо тут багато на чого не будуть закриватися, як то кажуть, очі.
Противник спереду!
Буде працювати, будуть стріляти із автоматів одиночними пострілами, холостими.
На пузо!
Є утьос кулемет, який також буде стріляти, він дуже громко. Будуть страйкбольні гранати кидатись.
Оп, есть. На правый фланг! На правый фланг! Вот тут тримаем сектор право. Сідай! Правый сектор, есть! Вперед, вперед, знизу! Противник спереду, автомат, бойове положення.
Вражень маса, найпротивніше – це кров, тому що вона бризнула в обличчя, зразу вибило з себе, але треба було продовжувати. І іноді голосні звуки. А так все нормально. По фізично не дуже тяжко, дякую команді, яка підтримувала і допомагала десь там піднятись, встати. В основному добре. 9 із 10.
Це дуже, дуже гарна тенденція, що робити от такі от рекрутингові акції, робити можливість цивільним побачити зсередини саме військове життя. Учебка – це початок шляху для кожного військовослужбовця.
Крию!
Колона знищеної ворожої техніки. Вам потрібно зачистити танк і далі рухатися по напрямку до труби двійками в складі підрозділу, перебіжками. Крайня двійка, яка долає повалений міст, вона заходить на зачистку танка.
Продовжуємо, продовжуємо, не зупиняємося.
Наступний! Наступний! Тримай сектор! Ногою впирайся. Ногу вправо. Наступний! Наступний рух!
Наступний!
Перед автоматом за спиною.
Правий.
До цього треба бути готовим. Якщо я останній раз тримав зброю, ще будучи в школі, якби до цього ніколи не звертався, то вже 2,5 роки війна, треба хоча б мати розуміння, як це відбувається, щоб, не дай Бог, стане, не дай Бог, стане гірше. Хотіли б, щоб було краще, звісно. Ну просто, щоб мати розуміння, розуміння того, як важко там хлопцям, і бути до цього готовим.
Проходимо, проходимо дальше, дальше. Сектор 12.
Швидше, швидше, швидше! Швидше!
Наша сьогодні їм задача показати, що таке є, що якщо вони думають іти служити, вони мають це пройти. Тут закаляється характер, закаляється дух, бо, скажу чесно, багато хто, тут дівчат багато, а хлопці навіть вони можуть блювати, рвотний рефлекс, бо тут же і кішки. От.
Якщо не буде ілюзій, люди будуть більш реально сприймати, ситуацію. Да, вони розуміють, що да, це військо, да, тут є певні вимоги. Певні вимоги по знанням, по фізичній підготовці. Нічого не буває просто так, і жодне заняття не проводиться просто так, аби відбути.
Все, проходимо!
Проходите, проходите.
Мост, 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 проходимо! Под ноги дивимось!
Перший номер, другий номер. За ним. Підходимо ближче. На зачистку ви заходите із зброєю по бойовому, тобто ви вицілюєте сектор. Ви вклалися в зброю, ваша зброя і ваші очі – це парний орган. Ви рухаєте зброєю туди, куди дивляться ваші очі.
Другий номер, другий номер до першого! Другий,
27, вам, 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 знищено! До мене.
Другий ближче, ближче до першого номера.
Граната.
Граната! Ба!
Тримаю!
Перший номер, коли він закинув гранату, далі він подає команду на коліно. Він викриває сектор на 12 і подає команду крию. Другий номер виходить на інший бік. Займає положення сидячи. По коридору безпеки це сюди. Пробігаємо наперед. Дистанція 5-6 метрів, право-ліво, зайняли позицію.
Коридор, де коридор? Коридор у нас ось тут.
По коридору!
Перенось свій сектор.
По коридор!
Рух! Рух!
Зачекайте, зачекайте! Кожне заняття має на меті сформувати певні навички у військовослужбовця, які в майбутньому йому допоможуть знищувати ворога і вижити під час бою.
Крию! Чекай, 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 другий не зайняв номер. Рух!
Якщо людина правильно підходить, правильно сприймає ці нові знання, вона намагається вчитися, відповідно до цього людина стає воїном. В даному конкретному випадку я був приємно здивований тим, що дівчата показали себе набагато краще за деяких чоловіків, тому що більша витривалість, більша гнучкість. На деяких перешкодах вони давали фору чоловікам, доводилось чекати.
Оно, бач, стоїть такий за броньою, оно!
Трохи важко фізично, але це дуже адреналін, емоції, вони просто зашкалюють. Це найважче було фізично, напевно, перелазити ось ці всі перепони і в цей час ще й вибухи, ти дезорієнтуєшся.
Кожного разу, кожному військовослужбовцю, кожному курсанту я наголошую, в обов'язковому порядку треба тримати себе в гарній фізичній формі. Тільки тоді ви зможете вивозити всі тягості військової служби. Зважаючи на те, що стандартне спорядження військовослужбовця, в даному випадку десантника, воно стартує приблизно від 50 кілограмів, ви розумієте, про що я говорю. Тому, якщо ти не здатен щось зробити, щось пройти, тобі треба підганяти свій рівень до цього.
І це потрібно, напевно, кожному цивільному пройти, щоб вони відчули, як, по-перше, це дуже на психіку давить. Ми побули там, ну, лічені хвилини, там це дистанція 10 хвилин, чи скільки вона займала, і це психологічно важко.
Наступний, наступний двієчка! Сідаємо Крим, сідаємо Крим!
І от ти повертаєшся, і навіть, наприклад, цивільні просто не розуміють, що в наших хлопців, які звідти повертаються, зовсім інша психіка, і це після такого я розумію, чому це так.
Бо це дійсно важко, що емоційно, що психологічно і що фізично.
Пішли вперед, зайняли сектори. Давайте рухайтесь двічкою, двічкою.
Є тепер у вас розуміння, що хлопці переживають на
Є розуміння, що це надзвичайно складно, складніше, чим думалось. І тепер більше хочеться волонтерити, допомагати, донатити, тому що, от, наприклад, форма після першого разу не факт, що вона вистирається і буде придатна до наступного. Брудні, чистить зброю.
Сюди. 12 криємо.
Крию! Психологічно важкувато, але ну, це тренування. Я розуміла, що позаду допоможуть, попереду є якісь привілегії, тому що це тренування. Якщо це був би бій, я розумію, що це було б і страшніше, і складніше, і ще не відточене у нас пряме розуміння, що треба робити, <laughs> тому ми б далеко не дійшли, якщо б це був наш перший вихід.
Вперед, вперед на мост! На мост вперед! Під ноги дивимося! Дивимося під ноги!
Тепер я схожий на піхотинця. Ворог мене обстрілював, мене розстріляли, ну я не здався. Остановитесь. Що я ще скажу? Та що, від мене смердить, я там по кишках пройшов, що класно було. В общем, приходьте до нас. Хочеться якось тут трішки затриматись, бо я розумію, для нуля я нуль, а тут ще треба тренуватися. Це те, що я розумію. Мені зняти? Ні, воно якось мода смішно виглядає. 300-го нести більше так. От, і у нас дуже сильний хаос, не співпрацьовані взагалі.
Якщо ми говоримо про формування навичок, то ми маємо розуміти таке, що за одне заняття навичка не формується. Навичка формується холостінням. Це м'язова пам'ять, коли говорять, що там очі бояться, руки роблять. Ось це навичка. Вскидування зброї, там, вкладка в зброю, умовно кажучи, накладання турнікетів, займання позиції, рух двійками – це все навичка.
Сюди дивися! Край, крий! Куди ти перед стволом у нього проліз?
Куди ти кучкуєшся? Тут нікого немає.
Вчора дуже добре показало, як вижити. Опит. Тільки опит тебе врятує. Скільки вчора ми були проти одного ДШВшника, він по кайфу нас розносив. Нас 20 людей було. Він всіх розносив. Він тільки вже помирав, коли БК закінчувалося. Ми йому в спину тільки дострілювали. І то ми вже там мухлювали, як тільки могли, він нас трощив і все. Тільки опит тебе витягне.
Якщо людина здатна вчитися, здатна сприймати інформацію, вона буде протидіяти і ударним дронам, які чомусь всі помилково називають FPV, і так само скидам, і під час артилерійського обстрілу вона буде правильно себе вести, понижувати силует, уникати скупчень, всього іншого.
Не стоїм в повний зріст. Якщо там заминка, сіли і вибрали собі сектор.
Дуже актуальною є проблема того, що замало часу, і зараз розглядається, наскільки я розумію, питання по збільшенню курсу БЗВП. Ми його будемо збільшувати, будемо робити максимально від нас залежне для того, щоб по максимуму навчити людей. Коли другий номер відкриває двері, гранату я закидую об стіну, роблячи ось такий жест, для того, щоб моя граната далі почала хаотичний рух. Далі, як тільки ви зачистили, відбувся вибух, що відбувається? Вам треба зачистити будинок, вам треба туди зайти. Другий номер відкриває, не спіши. Спочатку в тебе прості кути йдуть, ті, які ти бачиш. Коли ти зачистив один кут, нарізав другий кут, другий номер твій відкриває все далі і далі і далі і далі. Ти танцюєш, далі заходиш. Танцюєш, далі заходиш. Як тільки ти дійшов до цієї точки, твій другий номер скидає гру зброю і викриває твій сектор. Тепер він тебе прикриває. Ти доходиш до другого номеру і розумієш, що в тебе остався ще важкий кут, як називають його британці, з цього боку. Що потрібно робити? Для того, щоб зайти і зачистити той кут, вам треба скоротити розмір вашої зброї. Яким чином?
Впираємо, не впираючи в плече.
Без упора в плече, екстрактором догори, вбік. І далі одним кроком ви заходите.
Перший, другий номер. Зачищаємо будівлю.
Як ти нагляну.
Нарізаємо угли.
Ще.
Привідкриваємо.
Ще!
Граната! Закривай двері! Закривай двері! Бах! Вибух прилип! Все, зачищаємо далі!
Було таке дуже багато у військах і є, коли взриви, розриви, коли йде Армагеддон цілий, незрозуміло, що, де, як, люди не знають, де свої, де чужі, але в нього є ціль, їм треба пройти. Особливо, ще якщо вони тягнуть там і БК з собою несуть з собою пораненого, буває не одного. Буває таке, що виходять з оточення, чи там наступають десь, але є 200, їх теж не кидають свої. Тут все таке імітується, але це, щоб людина, як попадає туди, різні ситуації на нулю, і вони мають це, щоб він не вийшло так, що він десь там побачив чи нашого, чи з орка якогось розірваного, там буде кров, там будуть кишки, щоб він не втратив свідомість, а він, щоб це стійко переносив.
Хлопаємо по спинці, щоб вкрили тили. Забув крайнього попередити. Все, вже попереджено.
Крайній. Сюди? Через будівлю?
Але красавці.
А взагалі, я тобі кажу, за півтора дні це... Крайній.
Длина її 450 метрів цієї психополоси. Вона проходиться як в одну сторону, так і в другу. Кінець буде, так само все переходиться тут, так само пролазять під. Тут ще є такі елементи, коли можуть тягнути обов'язково ящик з БК, група тягне з бойовим комплектом. Так само тягнуть поранених 300, бо без них ніяк.
Ти поранений, ти впав. Кругова оборона і рухаючись.
Двойка спереді, ззаді по секторам і по центру також.
3, 2, 1.
Бажання не зникло в армії?
Ні, взагалі ні капельки. Спочатку було важко, бо диму багато, а потім все чудово. Сподобалась колючка? Да. Не сподобалась труба, бо не дуже люблю замкнені приміщення, дуже вузькі. Ну, вони, мабуть, переживають у раз 100, якщо не більше гірше, а нам це для них це зовсім квіточки.
Вперед, блядь! Що скупчились?
Крайня!
Хто зі мною тягне? Хто зі мною 300 тягне?
Давай, давай, давай!
копай, Копай!
Давай, давай, тянем! Вперед, Вперед!
Біжи!
Все, крайняя пошла, пошла, пошла!
Задача в цьому стоїть, щоб привити це для людини, щоб йому це було не в новину, щоб він не боявся цього в житті.
Щоб ні у кого не виникало питання, що голі босі сонечки чомусь потрапили там без зброї, без амуніції, абсолютно без форми, кудись напередок їх кинули.
Крайне пошли, вас кроет уже!
Я хочу, щоб прийшов час, коли він прийде, якщо він прийде, щоб я був готовий максимально, щоб потім не було, як то даєте в Ютубі, в нас не готували, ми не знали. То що багато зараз чоловіків, які мобілізовані, увесь цей час з початку повномасштабної нічим не займалися. Підготовку. А цей час ти міг витрачати на подібні заходи, щоб коли ти потрапив у підрозділ, на це ж БЗВП, ти вже вмів, ну і буде легше інструкторам і тобі. І ти будеш готовий. Я хочу бути готовий.
Отут формується дійсно характер.
Що найважче було?
Через дим проходити.
Через дим проходити саме перше.
Так, важко дихати.
Так.
Так.
Дихати не можна. Дорогу перед собою не бачиш і не знаєш, де тобі потрібно повертати. Плюс грязюка.
В майбутньому теж маємо бути обізнані,
І жінкам потрібно також готуватись. Ми маємо взагалі розуміти те становище, з якому знаходяться військові.
як ті люди проживають.
Я пішла на курс до чого, тому що я хотіла поняти, як папа. Він мене військовий службовець. Потрапив в полон, і я хотіла побачити, як це воно. Да. 30-та окрема механізована бригада у Бахмуті попав під Залізнянським. Год і 2 місяці в полоні. Чекаємо, віримо, що він повернеться. Я думаю, що він, як приїде, побачить це, буде задоволений.
Шановні учасники нашого інтенсиву, вітаємо вас. Ви це зробили. Ви пройшли дводенний інтенсив з базової військової підготовки. Початок твого шляху в 46-й окремій аеромобільній бригаді десантно-штурмових військ Збройних сил України.
Коли формувалася дана ідея проведення даного інтенсиву, якщо чесно кажучи, я не вірив, що прийде стільки багато людей. Я дуже радий, дуже гордий з того, що ви знайшли в собі мужність, відвагу прийти, випробувати себе, спробувати, скажімо так, на шляху українського воїна.
Софія Карпінська, 84 бали. Відмінно.
Юрій Захарчук, 85 балів. Відмінно. Анатолій Регінський, 85 балів.
Це одна сота частина того навантаження морального, психологічного, бойового, те, що вони стикаються з чим кожного дня. Зрозуміли, що любити Україну вдома – це одне, любити Україну в окопі – це зовсім інше. Чекаємо всіх вас. Слава Україні!